Всім привіт! Ми з України. Сьогодні 19 квітня, і після літньої погоди знову прийшла до нас рання весна. Поналивало дощу, грязь опять, польових робіт немає. Займаємося підготовкою посівного матеріалу, перевіюємо сою і, ну, заготовлюємо той посівний матеріал. Значить, вію на своїй віялки, яку зробив і назвав на честь свого внука Ярослава, лагідно Ярік. І, може ж, мій наслідник. І воно, собственно, як покрасив, чого так. Я вважаю, що наш прапор должен бути жовто-блакитний, а не синьо-жовтий. Зверху должно бути сонечко, внизу водичка, океан світовий, посередині зелена планета життя. По-другому, ще й тоді китайці приїжджали, ще японці до нас, і Кравчуку розказували, що під таким, під синьо-жовтим у нас нічого гарного не вийде, війна, розруха. До цього ми дожилися, тепер ми споживаємо такі. Тому, хто буде казати, що перевернутий флаг, ні, оце мій флаг, оце я такий підтримую, оце наше. Значить, коротко хочу розказати, як устроєний. Ідея не моя, дивився на каналі Артема Лаврика, ну, у них трошки по-другому, ну, в принципі, те же саме є. Зроблений сюди отсек один, щоб камні улавлювало, там різні ті, ну, воно, в принципі, воно почти не робиться, можна його і не робити. Якби зараз, так я б його і не робив. Далі йде зерновий отсек, на ту мішок отаку зробив приспособу, звідти проволочку надіваю, щоб той мішочок. І тут на гвоздочки отак надіваємо і, собственно, йде. На ту сторону випадає фракція половиночки. Ну, тут теж робив ще для всякого мелкого, воно, собственно, теж б я ще якби робив, так воно і не потрібно воно. Там усередині теж за вентилятором трошки вверх нахилені жалюзі, можна сказати, щоб піддувало сюди повище і вивівало солому. Ну, на даний час у мене і ці ж, естественно, регулюємо і тут планочки, де більше, де менше, яку фракцію увеличувати. І ось рычажки на цій стороні, якими регулюється. Так само регулюється подача, включаю більше-менше, труба тоді дає, ну, покажемо то. Далі вилітає. Ага, зверху засипний бункер зроблений теж під конусом, отак, щоб сюди стікало і на цей. І загружається мішок, можна сказати, туди влазить. Значить, сюди, що я приробив?
Купив моторчик 0,7 кВт, ну 3000 обертів він дає. Приробив із москвичовських лопастей отакий той зробив москвичовські лопасті, пропелер. Ну, 3000 обертів, коли дуже треба уменшити поток повітря, зробив, щоб є частотники ставлять, уменшають обертів. Ну, я роблю таку задвірочку, воно багато уменшає. Можна віяти і гірчицю брали в мене, віяли, ну, віє все, собственно. Хорошо, прекрасно регулює поток повітря, так що справляється зі своєю роботою. Получається, ось яка в нас фракція. Соя Аполло. Ну, собственно, може де й попадається бой, ну, в принципі, перевіває гарно. Ну і тут покажу, то туди вилітає в нас, собственно, зовсім уже всякий мусор. Ну, а у цей мішок відходи йдуть в основному половинки ось. Половиночки, де легше може де вийти, так що, в принципі, для домашнього господарства віялка, я думаю, що дуже гарна і той. Загружаємо. Я розказував колись на каналі, що бочки в мене під той, це бочка під сою. Отака, я тоді не показував, як задвижка працює, отак сипеться у відро, насипаю, рядом же ж поставили, той закрив відерце. Ну, пеньок поставили, щоб вище можна було, а так засипаємо сюди. Ну і покажемо зараз трошки, як воно працює, як він гуде, як робить. Включаю той. Включаю, даю подачу. Сипеться тут, вилітає туди. Отака робота сьогодні в нас, оцим займаємося. Кому корисне, поставте вподобаєчки, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей, всім миру, добра і благополуччя. До нових.